Печерський районний суд міста Києва наклав арешт на майно підозрюваного в держзраді народного депутата України Олександра Дубінського, а також майно його матері та колишньої дружини. Про це повідомляє прес-служба ДБР. За матеріалами Державного бюро розслідувань слідчим суддею накладено арешт на майно чинного народного депутата України, частину якого зареєстровано на його матір та колишню дружину. Всього арештовано 39 об'єктів нерухомості, зокрема 23 квартири в столиці, 8 земельних ділянок, 2 житлові будинки у Києві та області та 15 автомобілів. Як свідчить ухвала суду, рішення було винесено 10 листопада. У ДБР зазначають, що під час розслідування кримінального провадження отримали інформацію, що чинний народний депутат України, його мати і дружина протягом кількох останніх років стали власниками великої кількості квартир, автомобілів, двох будинків і 70 соток землі на загальну суму близько 2,5 мільйонів доларів. При цьому офіційні доходи фігуранта та його близьких не дозволяли набути таку кількість майна. Також слідчі ДБР встановили, що народний депутат, його матір та на сьогодні вже колишня дружина протягом 2008-2023 років проводили ризикові фінансові операції на мільйонні суми, у тому числі з готівкою. Ці суми значно перевищують офіційно отримані доходи, що може свідчити про легалізацію коштів через придбання родиною високоліквідних активів, а також зарахуванням грошей на депозитні рахунки. Микола Тищенко та Алла Барановська розлучаються після 7 років шлюбу. Про це повідомляє ТСН. Відповідне провадження відкрив Оболонський районний суд міста Києва. Народний депутат України Микола Тищенко розлучається зі своєю дружиною, бізнес-леді Аллою Барановською після 7 років шлюбу. Відповідна інформація з'явилась на порталі «Судова влада України». Позов про розірвання шлюбу подружжя подало 14 листопада 2023 року. 20 листопада Оболонський районний суд міста Києва відкрив відповідне провадження у цій справі. Ані Тищенко, ані Барановська розлучення не прокоментували і жодним чином не натякали на розлади у родині. Алла вже давно не постила спільні фото з чоловіком в Інстаграм. У січні 2023 року вона пояснювала, що більше не хоче транслювати особисте життя в соцмережах. Тоді Барановська говорила, що їхні стосунки з Тищенком стали лише міцнішими. Нагадаємо, що Микола Тищенко та Алла Барановська одружилися у 2016 році. У шлюбі в них народився син Давид. Микола Тищенко у 2019 році став депутатом від партії «Слуга народу». До цього він активно розвивав ресторанний бізнес, мав низку закладів харчування у Києві. Також був ведучим та шоуменом. Перш ніж піти в політику, частину свого ресторанного бізнесу Тищенко переоформив на дружину Аллу Барановську. Про це повідомляє Бігус.Інфо.